Україно,молюся за тебе, моя батьківська рідна земля, за бездонну блакить твого неба, за привільні родючі поля. Україно, молюсь за єднання, за святую соборність твою, щоб зійшлися усі українці у велику і дружню сім'ю. Україно, молюся за мову, нею пісню й молитву творю, і за душу твою калинову, за ясну світанкову зорю. Україно, молюсь за майбутнє, за щасливе прийдешнє твоє. Вітер дме у вітрила могутній, сонце правди нам сил додає. Україно, молюся за тебе, о співучий народе ти мій. Мені більше нічого не треба, лиш живи, розцвітай і міцній.